Приємні сюрпризи у кінотеатрі "Україна" продовжуються. Окрім перегляду якісного кіно, у подарунок серед житомирянок спеціально до 8 березня було розіграно подарункові сертифікати. Зал кінотеатру заповнили представниці прекрасної статі та їх половинки. Захід відбувся за підтримки Олександра Рабіновича.
Мы дарим эмоции. Вот, пожалуй, практически все подарки – это эмоции, да, включая просмотр фильма.
Зупинятись не збираємось, каже пан Олександр. Особлива увага надається пенсіонерам, і жінок саме поважного віку було чимало. А от подарунки потрапили переважно до молодих глядачок. З цього приводу жінки не засмучуються, кажуть, головне повага та увага.
Меценатів вроді би багато у місті, але ніхто на пенсіонерів не звертає уваги. Вважають, що це вже баласт, що його треба скидати і все. А от Олександр Юхимович, він в першу чергу звернувся до нас.
А от надалі, якщо у вас є бажання подивитися фільм або гарно провести час зі своєю сім'єю, звертайтеся безпосередньо у кінотеатр "Україна" та дізнавайтеся про час бонусних сеансів. Юлія Парух, Сергій Омельчук, телеканал СК1.